Якщо це перемир'я на південному сході України закінчиться так, як закінчувалися усі попередні, іншого варіанту, окрім введення воєнного стану, не буде. Так вважає прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Що чекає на українців у разі ухвалення такого рішення? Сьогодні будемо дізнаватися у експерта з конституційного права Олександра Москалюка. Пане Олександре, доброго вам ранку, рада вас вітати в нашій ранковій студії.
Добрий ранок.
Оскільки багато ми вже говоримо про можливе запровадження військового стану. Ви як фахівець конституційного права, що можете сказати, якими законами сьогодні можна скористатися в, для більш ефективних дій без запровадження військового стану?
А, тут треба чітко встановити межі, які саме нормативно-правові акти на сьогоднішній день врегульовують це питання. Це насамперед Конституція України, це закон про правовий режим воєнного стану і закон про мобілізацію.
Так.
По суті, це ті закони, які на сьогоднішній день вони є основними з точки зору проведення воєнного стану. Є ще і інші додаткові закони, але вони фактично відіграють таку допоміжну роль, і насамперед треба звертатися до закону України про правовий режим воєнного стану.
Давайте просто ось так детальніше, конкретніше пройдемося по деяких аспектах. Ось, наприклад, чи дійсно введення військового стану, так, воно унеможливить проведення виборів до Верховної Ради?
А якщо ми будемо з вами розглядати те, що передбачено Конституцією України, то ми не зможемо прийти до висновку, що е, неможливо провести вибори в умовах воєнного стану, тому що частина третя статті вісімдесят третьої Конституції України, вона чітко встановлює е, ситуацію, при якій вибори будуть неможливими у випадку, коли спочатку оголошений воєнний стан, а потім призначаються вже безпосередньо вибори.
Так.
У нас ситуація трошки інакша, тому що у нас спочатку призначаються вибори, а потім вже вводиться воєнний стан. Є певні зауваження щодо неможливості проведення воєнного стану, якщо ми будемо говорити про інші законодавчі акти, насамперед закон про правовий режим воєнного стану, він фактично унеможливлює проведення виборів в умовах воєнного стану. Але до цього закону, в принципі, можна внести зміни, і о, за умови внесення змін не буде жодних перепон формальних з точки зору Конституції України для того, аби провести оці якраз дострокові вибори саме в умовах воєнного стану.
Тобто можемо вважати це таким своїм міфом, так, враховуючи.
Так, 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 до певної міри так, звичайно.
Знову ж таки, ну, чи існують побоювання того, що оголошення воєнного стану, вони дадуть підставу Путіну легалізувати вторгнення, так, в Україну? Це так, це правда, як це можна також прокоментувати?
Ви знаєте, тут ситуація неоднозначна. Чому? Тому що е, тут треба розрізняти два, е, дві моделі. Перша модель – це введення воєнного стану, про що ми з вами ведемо мову.
Так.
І друга е, модель – це модель оголошення війни. Це різні речі, тому що закон про воєнний стан, він передбачає е, його застосування і оголошення, власне, воєнного стану в тому випадку, е, коли навіть є загроза інтервенції іноземних військ на територію України.
Так.
Безпосередньо оголошення війни – це трошки інша ситуація, тому що вона передбачає конкретну державу, яка, якій оголошується ця війна. Тобто воєнний стан – це більш абстрактна річ, його можна вводити не обов'язково апелюючи до конкретної держави. І от в цьому відношенні, звичайно, що треба розрізняти ці поняття. Інше питання, і от на це треба звертати увагу, що, на жаль, в принципі, теоретично може бути ситуація, коли президент Російської Федерації, він може скористатися і шляхом заплутування понять використати е, варіант, коли ми вводимо воєнний стан, і начебто говорити про те, що була оголошена війна. Хоча в сучасній історії загалом треба говорити про те, що е, дуже, дуже рідко, коли держави оголошують війну. Це не прийнято після другої половини ХХ століття, і, як правило, формальних моментів, пов'язаних з оголошенням війни, їх не існує. Інша річ, теж на це треба звертати увагу, що, в принципі, коли свого часу російські війська були введені на територію Грузії, то теж не було ситуації, коли б оголошувалася війна Грузії Росії.
Так. І тим не менше, так.
Однак, однак просто російська сторона говорила про те, що ну, необхідно вжити заходів, примусити Грузію до миру. Тому на це теж треба звертати увагу. Тут, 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 тут така ситуація неоднозначна, п'ятдесят на п'ятдесят.
А ось такий момент, як ставка в створення ставки так Верховного Головнокомандувача, і воно можливо лише за умов введення воєнного стану, це правда?
Не зовсім так, тому що є, є ціла низка інших нормативно-правових актів, і вони якраз передбачають, що ставка Верховного Головнокомандувача, вона може застосовуватися, може бути введена і не в умовах, коли оголошується воєнний стан. Тобто формальних перепон для того, аби створена була ставка воєнного головнокомандувача, немає, якщо ми навіть не вводимо воєнний стан. Тобто дуже багато політиків говорять про те, що для того, щоб була створена ставка Верховного головнокомандуючого, обов'язково є необхідність введення воєнного стану. Нічого подібного.
Якщо я не помиляюся, здається, і е, сам процес мобілізації, так, вже є також підставою для
Так, є процес мобілізації, дійсно, він є підставою. Дві підстави для того, аби створювалася ставка Верховного головнокомандуючого, це мобілізація і друге безпосередньо введення воєнного стану.
це. Так.
Тобто достатньо лише однієї підстави, і от те, що у нас, власне, вже була проведена мобілізація, це є достатньою підставою.
Пане Олександре, ось які конституційні права громадян будуть обмежені, власне, у разі військового стану?
Перш за все, це право на мирні зібрання, зрозуміло, що обмежується.
Так.
Це обмежуються так звані інформаційні права, тобто а, обмежується доступ до інформації певної, а, в тому числі діяльність засобів масової інформації обмежується, а, обмежується також свобода пересування. Тобто це ті основні параметри, які обмежуються. Ну, крім того, а, є ціла низка обов'язків, які покладаються на населення, приміром, пов'язані з примусовою трудовою мобілізацією і виконанням трудових обов'язків, незалежно від того, де особа безпосередньо працює.
Так.
Тому от ці моменти, на які теж треба звертати увагу, оскільки фактично ціла низка прав, вони будуть обмежені і неможливо буде їх реалізовувати. Інша справа, що теж і очевидно, що це недолік позаправовий, однак він теж має важливе значення. Відразу після оголошення воєнного стану економіка зреагує і відразу зреагує, в тому числі з точки зору курсу національної валюти. Другий аспект, і це вже дійсно більше до права він відноситься, пов'язаний з тим, що може бути, в принципі, теоретично президентом Російської Федерації, от розглядатися введення в Україну воєнного стану як підстава для того, аби здійснити вже повноцінну інтервенцію, тобто зробити підміну понять і сказати, що відбувається не воєнний стан, а що була оголошена війна Російській Федерації.
Так.
І потім доводити щось, ну, дуже буде складно, особливо в умовах того лобі, яке існує інформаційного в Російській
І в декількох словах нам потрібно сказати про, про переваги.
Федерації. Переваги – це, перш за все, психологічна мобілізація населення. Це дуже важливо.
Так.
І це самий основний момент, який матиме значення, тому що економіка переводиться на військові рельси. От, на військові рейки. Оце фактично саме такий головний, головна перевага.
Ну, на, на цій перевазі, принаймні, зараз будемо ставити крапку. Дякую за те, що ви розвіяли деякі міфи і розказали нам все це.
Дякую вам.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм.